Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після обіду пролунала серія невідомих вибухів та звуків у Києві. Пишуть місцеві телеграм-канали, зокрема і у Вишгороді, Бучі та Ірпені. Удара міта наносився балістикою та по ГЕС Києва. Інформація перевіряється. Утім, телеграм-канали пишуть про спалахи поблизу білоруського кордону, а також у небі столиці, поблизу дамби. А на одну із білоруських дамб впав забитий вранці винищувач. Зараз там ліквідовують прорив. Догралися карма. Після нового прибуття ракет, після того, як у росіяни дізналися, що по Криму таки били атакамси, зокрема по Джанкою, почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповідь нібито може завдати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад 100 ракет. Цю інформацію публікував російський опозиційний сайт Глогунет, посилаючись на власні джерела. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до виліту ряд Ту-22М. У ніч можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя. Як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів після проведення недавніх пусків, пише Голагонет. В той же час військовослужбовці ЗСУ, які воюють на харківському напрямку, одностайно підтримують, хоч і з запізненням, але нарешті ухвалене рішення Заходу дозволити Україні бити переданою зброєю по військових цілях на території Росії, пише The Telegraph. Солдати, які воювали за Вовчанська, що був значною мірою зруйнований унаслідок звільнення, відновлення нападу Росії на Харківську область 3 тижні тому, заявили, що українське командування знало, де розташовані ключові цілі за кордоном, але вони не змогли завадити удари по них. Йдеться у публікації. Крім того, вказується, що коли російські війська вторглися в українську Харківську область у травні, Україна не могла розігнати зосередження військ або провести ефективний контрбатарейний вогонь, оскільки Росія атакувала зі своєї території. За прогнозами військових, удар по ланцюжкових поставок авіабази, артилерії та нарощення військ серйозно ускладнили спроби Росії просунутися глибше до Харкова. Головне, що нам потрібно зробити, це розірвати їхні логістичні ланцюжки, заявив один із бійців. Нам потрібно вбивати росіян, щоб вони всюди не приходили, сказав інший військовий. Водночас наголошується, що ЗСУ, як і раніше, залишаються в важких умовах, попри те, що боєприпаси після тривалої затримки знову почали надходити на фронт. Російські війська все одно значно перевершують їх за озброєнням. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.